Дмитро Григорович зловив краба. Отакого великого страшного.
О.
А ми з вами знаходимося на острові Пташиний. Він знаходиться за сім кілометрів від півострова Хорли, який, до речі, раніше теж був островом.
Я пускаю.
Випускаємо краба. Отак випускаємо, хай біжить там. Він швидко в пісок заривається, щоб його не знайшли. От, вже й зарився, вже й нема. Тут дуже гарно на цьому острові. Є багато скатів, хлопці ходять, їх ловлять. Тут водорості біля самого дна, а далі кущі, які гарно цвітуть і пахнуть медом. І різні там комиші, а дерев немає, тому коли обід, то дуже тут жарко. Ось там уже кінець острова. Трошки люди купаються, ті, які приїхали разом з нами. А там уже море. Ось Дмитро Григорович пішов у море ловити якихось ще мушель. Чи що він там буде ловити, не знаю.
Краба.
А ось Дмитро Григорович знову впіймав живність морську. Це рак, самітник. Він вилазить, коли йому жарко стає. От. А ракушка така гарна. А коли його випустити в воду, він зразу знову заліз. От, бульк. А ось наші тіні. Ми сюди приїхали е, катером. Десь приблизно півгодини він сюди пливе. Ну, так досить повільно. Якщо сидіти на носі, то добре видно і е, острів Джарилгачу, там він трошки далі. Ми про нього вам розповідали, бо раніше ми там були минулого року. А з іншого боку там теж якісь невеличкі острови видно. А ми припливли на Пташиний острів. Чому його називають пташиним, здогадатися не важко. Тут дійсно багато птахів. Ми бачили е, цілу зграю лебедів, е, бачили чайок, але чомусь чайки тут досить таки маленькі. Якщо вони на хорлах отакі <laughs> кабани, як я кажу, то тут вони зовсім маленькі. Ось там люди ловлять скатів, вже багато зловили. А водичка чиста-чиста, така хороша водичка. Медузи плавають. Ось там, наприклад, є кілька медуз. О, це ще зовсім маленька. А там більше плаває.
Ось яка велика. Ось. Велика-велика медуза. Цілувати їх вам не рекомендую, торкатися до них, бо вони дуже жалять. Мене вжалила так була минулого року, і цього року теж геть живіт мені вжалила. То довго пекло. А там уже водорості. Там, де темно, вже глибина і водоростей бурих багато. До речі, в них дуже йоду багато знаходиться. І тому корисно ними дихати, цими водоростями, випарами від них. Багато людей навіть беруть собі водорості, збирають і потім вдома сушать і дихають паром від них, коли нагрівають. Це дуже корисно. Все, па-па!